Я, друзья, сьогодні була в шоці. І до сих пор трошки в непонятках. Пила чай. Прийшла, пила чай, подзвонила, позвонила подружці в однокласниках е- поговорить. І тут щось радіо грало, по радіо щось таке розказували, показували, щось таке непонятне. І тут внезапно кажуть, що, мабуть, звільнив нас Зеленський, наш президент, цього от Залужного. Я ж тим чаєм пила чай, поперхнулась від радості. Думаю, от наконець, от наконець. І тут зараз кажуть, що це неправда, і не знаєш, що кому йому вірить, що його думать, як воно взагалі все буде, і, і куди воно. Я хочу сказати вам своє мнення по цьому поводу, знаєте, як, е, як експерта, як, як політологині. Ні-ні-ні, як полі, політологеси. Що давно треба цю, цього дядька непонятного, як він взагалі затисався, Порошенківський, уволить. Уволить разом за Марченко, за Кривоносом і за тими всіма патріотами. Ведь бачите, ведь в Криму ж, от кажуть, о Крим, Крим, ведь в Криму ж ні одного вистріла не було. І люди живуть. І, і на півтора рубля Росія зробила дешевше електрику. Понімаєте? От. І того ці всі патріоти, так звані, оці такі от наші, непонятно, на кого вони роблять. Чи вони роблять, ну, ми, ми, звісно, все понятно, але чи воно нам треба? Чи воно нам треба? От. І зараз, от дивлячись, що світ так невдячно, так неблагодарно до нашого, до нашого Зеленського. Зеленський, він же особисто, він же, понімаєте, він же, він же не спить, він же не їсть, він же не, він же, вибачте, Ленку не... Ну, ви поняли, про що я, і так невдобно вийшло. Понімаєте, він весь час тратить, щоб допомогти нашій Україні. І оце створюють культ особистості Залужного. В нас один, один культ особистості має бути. Зеленський Володимир Олександрович, наш великий лідер, президент, гетьман, вождь, ізбраний наш, наш божественний посланник. А вони Залужного, що Залужний щось порятував, да до сраки, що він щось там порятував цю Україну, до сраки. До сраки нам ото. Ми Зеленського, понімаєте, я заказала зараз собі таку невеличку статуетку з Зеленського. Понімаєте, тому що він, він, як би вам так пояснити, він лідер від Бога. Він ізбраний і кажуть, що Росію можна тільки перемогти тою ж зброєю. І у нас от в Росії е, Путін, що його всі, понімаєте, преподносять до небес. І ми маємо, щоб, щоб перемогти, маємо так само за нашого Зеленського, маємо пам'ятник йому поставити в Києві. При житті. І назвати м- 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 метро Незалежності метро Зеленська. Станція метро Зеленська. Незалежності Зеленська. Бачите, навіть трошки пере- перегукується, перекликується. Созвучна назва. Станція метро, станція метро Зеле, Зеленська чи Майдан Зеленського. Е, Це ж наскільки краще. А Залужного треба посадити в тюрму. Треба всіх посадити. Прийде весна, будемо будуть са- сажати. Розцвіте, позеленіє все, і все буде хорошо. Треба сажати і треба бути, треба. Хтось каже, хтось злі язики каже: "Ну що, хохли, помагайте росіянам знищувати Україну, помагайте". А ми не помагаємо, ми просто хочемо, щоб був Зеленський у нас був ізбраний. І не треба ніяких нам Залужних ото та- таке, дядя Валера, Залужного, за Україну. Нікому ваша Україна не потрібна. Треба, треба мир. Треба мир і Зеленський, якщо треба буде, треба все підписати, побачимо. Ви, ви ще побачите всі, він ще раз чи два в в Оман поїде і, і, і буде вам. Понімаєте? Він думає за страну. Того. Тому такі діла, друзі, тому такі діла, думайте. І ще я хотіла сказати на рахунок нашої перемоги, що ми дуже, дуже чекаємо на нашу перемогу, дуже збираємо гроші, і ми віримо, що в нашу перемогу, що після нашої перемоги все буде хорошо, після нашої перемоги ми заживемо. І не треба нам Залужного, не треба. І не треба нам цієї перемоги, якщо вона буде приведена Залужним. Ми хочемо з Зеленським. Нам тільки треба. Якщо не Зеленський, якщо не Зеленський, то нам і перемоги не треба. То нам і страни не треба такої от, непонятно якої. Тьфу, проститутки. Вибачте. Ми хочемо тільки красиву страну, щоб Зеленський був. Мама Саша, папа Рима. І щоб все було хорошо. Ми хочемо, щоб був мир у страні. Так що думайте, не, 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 не сотвори собі кумира, як то кажуть. Не треба нам той Залужний, не треба, як, як його, як, якщо його ще не, не звільнили, то треба над цим поработати. Треба с- с- создати петицію. Понимаєте, ми повинні бути активніші, ми повинні создати петицію, щоб Залужного звільнили, а, а нашому Зеленському присвоїли якийсь особливий титул, якийсь осо- особливий вигадати титул. Генералісимус вже був, якийсь генералус. Він у нас генералус, щоб був, щоб нас же він такий от, понімаєте, отакі діла. Отаке я думаю. Отак я думаю. Давайте создамо петицію, щоб присвоїть верховний генералус наш. Верховний генералус Зеленський Володимир Олександрович. А для мене Зеленьоночок. Милий, рідний, любимий. І не якась там козявка, як Залужний. Не якась там за Україну, за Україну захистили аеропорт. Бачимо вже, як захистили, другий рік війна йде. Треба мир. І Зеленський нам може привести цей мир. Отакі діла.